Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. У нас зараз розпал жари, спека стоїть неймовірна, і я вирішила показати вам, що у нас росте за двором. За двором квітник, і, як ви бачите, на ньому щось квітує. Цей квітник я називаю квітником на пательні, і не даремно, тому що він у мене знаходиться повністю з південної сторони мого будинку. Сонце на нього світить весь день. Ґрунт тут е, надзвичайно малородючий. Тут у нас пісок, е, води немає, е, нічого тут не поливається. Єдине, що я тут поливаю на цьому квітнику, це е, троянди, висаджені навесні. І під кожну троянду я зараз кожен вечір виношу і поливаю відром води. Оце єдине, що я поливаю на цьому квітнику. На все інше в мене не вистачає сил. Але подивіться, будь ласка, як прекрасно квітує портулак. Дивіться, він утворює суцільний такий килим яскравий. Він сам сіється, сам сходить, абсолютно він е, невимогливий до умов. Тобто це абсолютно прекрасна рослинка для таки, для спеки, для жари, для малородючого ґрунта і посушливого ґрунта. Далі, дивіться, що ще себе прекрасно почуває. Почуває прекрасно себе отакий очіток. Він отут між таким імпровізованим декором із шин утворює кульки, на яких наростають суцвіття, і у вересні вони порадують ще себе, мене порадують цвітінням рожевих оцих ось китиць. Далі, що ще себе прекрасно почуває? Дивіться, як би це дивно не звучало, але прекрасно себе почуває в таких умовах цибуля шніт. Дивіться, утворює отакі ось розеточки із таких ось листя, листячком, трубочками, дивіться, розвивається на вітру і, в принципі, ми не бачимо, щоб щось з нею було тут не так. Все їй так. Прекрасно почуває навесні, одарює також цвітінням. Дарує прекрасне цвітіння. Далі лавандин живцювала, дивіться, також прийнявся, і ось у мене лавандин, близько посадила один до одного, буду розсаджувати. Далі прекрасно себе почуває тут юка, і вона цвіла навіть навесні, і також ніяких ознак, що їй щось не вистачає, я не бачу. Тобто все прекрасно. Іріси, ну, іріси так собі, бачите, ну, сохнуть кінчики їхніх листочків, але все рівно вони будуть цвісти навесні.
А, далі, тут у мене росте ялівець казацький блакитний, поруч росте скельник. Уявіть собі, які він має розміри. Колись я його висаджувала в дворі у квітнику, і дуже гарно, що <laughs> прийшов момент, що ми його винесли за двір. Дивіться, яка це потужна і могутня рослинка. Ось отака рослина. Утворює таку купу блакитного кольору, хмару блакитного кольору. Ось так. Ну і про мускусні гібриди. Дивіться. Не цвіте, але прекрасно себе почуває і нарощує бутони. Ось бутончики на кінчиках паганів Heavenly Pink. Але трішечки вона притінена від оцього скельника. Трішечки притінена. А ось цвіте, дивіться, молодесенька Салі Холмс. І, до речі, оці ось квіти вона тримає вже тиждень у суцвіті, уявіть собі, і нарощує новенькі. Он, новенькі бутончики намистинки. Далі, далі. Це буке парфе. Також нарощує зараз, нарощує молоденькі пагани. Трішечки призупинилися процеси росту, але нарощується, все рівно росте, все рівно видно, все рівно видно нарощування паганів. Ось бачите, ось отак. Росте, росте, чекаю. Далі. Ще один симетричний кущ Салі Холмс. Тут більше поодиноких квіточок, але все рівно, дивіться, які вони чудові. Ну, ще враховуючи те, що спека у тіні у нас тридцять шість і росте на відкритому сонці, то можна тут сказати, що це супер екстремальна роза, троянда. Ну і троянда Дінки. Дивіться, це ще перше цвітіння. Ось суцвіття, дивіться, які трояндочки, вони муміфікувалися, бачите? Ось ті, що раніше цвіли, а ось те, що пізніше розцвіло, і, в принципі, цвіте. І нарощує також, ось бачите, бутончики на кі-, на кінчику пагона. Тобто можна сказати, що мускусні гібриди тут прекрасно справляються. Правда, під кожен кущ, коли ми їх садили, ми садили їх не в пісок, а тут привозний чорнозем, і під кожним кущем два відра чорнозема. Тобто росте він у нас в чорноземі, який зберігає вологу і поступово її віддає троянді. І щодня троянди я поливаю, тому почуваються вони себе Е, почувають себе вони непогано. Е, Вчора вже хотіла відзняти такий ролик, але на п'ятій хвилині знімання в мене вимкнувся телефон, написав, що перегрівся. Сьогодні мені це вдалося, я поспішала. І тому я е, дякую вам за увагу. Якщо сподобався ролик, поставте лайк, не сподобався дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення!